Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу донести до вас новину з приводу того, що відтепер повістки можуть вручати, можуть роздавати і голови О С Б Б або голови правління об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Тобто, якщо у вас О С Б Б або кооперативний будинок, то голова правління вашого будинку може вручити вам повістку. Де це сказано і е, з чого я це взяв? Розповідаю. Справа в тому, що в порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації та на особливий період, який затверджено постановою Кабміну шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року під номером п'ятсот шістдесят, сказано, що за адресою місця проживання або адресою задекларованого чи зареєстрованого місця проживання резервісти та військовозобов'язані можуть бути оповіщені групами оповіщення. А до складу цих груп можуть включатися представники районних чи міських держадміністрацій, виконавчих органів сільських, селищних чи міських районних рад, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, поліцейські, а також, увага, під час оповіщення мешканців багатоквартирних будинків керівник установи чи організації або фізична особа, підприємець, яка надає послуги з управління багатоквартирними будинками, або ж голова правління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Повістки для оповіщення доставляються керівнику або голові разом із розпорядженням керівника районного чи міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки про проведення заходів оповіщення резервістів та військовозобов'язаних. Тобто, що це означає? Що керівник Т Ц К буде відправляти повістки, які потрібно роздати, потрібно вручити мешканцям багатоквартирних будинків, разом із розпорядженням буде ці повістки направляти голові вашого О С Б Б чи голові вашого кооперативу, а голова О С Б Б чи голова кооперативу буде вже зобов'язаний ці повістки вручити мешканцям будинку, яким він керує. Ось такі от справи, друзі, ось така постанова, такий порядок новий. Що скажете з цього приводу, напишіть, будь ласка, коментар. І якщо відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. До нових зустрічей!